Сьогодні говоримо про підтримку наших ветеранів та ветеранок. В той же час я хочу зробити акцент в нашій розмові на співробітництві. Вчора був підписаний меморандум між Черкаським обласним центром зайнятості та Черкаським обласним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Мета – це інформування наших ветеранів, ветеранок, учасників бойових дій про ті програми, які сьогодні реалізуються обласною службою зайнятості, саме державні програми підтримки ветеранів та ветеранок. Для підтримки малого і мікробізнесу сьогодні реалізується державна грантова програма. Всі, хто бажають розпочати власну справу або розвити власний бізнес, можуть претендувати на суму до мільйона гривень. Це для учасників бойових дій, а для членів їхніх родин до 500 тисяч гривень. Цей грант може бути використаний на придбання обладнання, товарів, сировини, рекламу, оренду приміщення. В нашій області 35 учасників бойових дій, членів родин вже скористались цією програмою, отримали грант. Сума загальна виплачених коштів 14,5 мільйонів гривень. Види діяльності різні, це і кав'ярні, це СТО, сільське господарство, квіткарні. Тобто можна направити заяву через Дію, до цієї заяви додати бізнес-план, і ваша заява буде розглядатись комісією обласного, потім комісією Державного центру зайнятості. Для того, щоб написати бізнес-план, можна скористатись допомогою, консультацією фахівців служби зайнятості. В центрах зайнятості у нас відкриті офіси, зроблено в Україні, і фахівці цих офісів можуть надати відповідну консультацію. Крім того, ще є у нас і програми, які спрямовані на професійне навчання. Не всі учасники бойових дій, які повертаються з війни і повертаються до мирного трудового життя, готові працювати саме за тією професією, спеціальністю, за якою вони працювали до війни. І в такому випадку ми пропонуємо професійне навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації. У нас є різні програми, які спрямовані і на тих людей, які мають статус зареєстрованого безробітного, і на тих людей, які не зареєстровані в службі зайнятості. Якщо учасник бойових дій не зареєстрований в службі зайнятості як безробітний, він може скористатись однією з таких програм.
Навчання здійснюється на базі центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, можна отримати робітничу професію. Навчання здійснюється і в очному режимі, і в дистанційному, можна поєднувати також форми навчання. У нас вже в нашій області навчились, отримали професії кухарів, електрогазозварювальників, операторів дронів саме за цією програмою. І ще раз акцентую увагу, що для того, щоб скористатись даною програмою, не потрібно перебувати на обліку в службі зайнятості, а навчання здійснюється саме за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Якщо учасник бойових дій перебуває на обліку в службі зайнятості, також можна отримати робітничу професію. Крім того, ще є одна програма ваучери. Саме за цією програмою можна отримати не тільки робітничу професію, але і скористатись, скажімо так, програмами вищої школи, тобто отримати іншу спеціальність або підвищити кваліфікацію, або пройти перенавчання саме у вищих навчальних закладах. Вартість ваучера більше ніж 30 тисяч гривень на сьогодні. Це складає 10 прожиткових мінімумів для працездатних громадян. Такими програмами у нас користуються ті, хто не має статус зареєстрованого безробітного. Ще сьогодні хотіла звернутися до наших роботодавців з проханням знову ж таки підтримки наших ветеранів. І хочу нагадати, що з минулого року працює програма компенсації витрат на облаштування робочого місця особи з інвалідністю. Якщо роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю першої або другої групи, то можна звернутися до служби зайнятості з метою компенсації витрат на облаштування робочого місця. Тобто, якщо роботодавець придбав меблі, техніку, наприклад, яка потрібна для того, щоб особа з інвалідністю, зокрема і учасник бойових дій, міг повноцінно працювати на робочому місці, то можна отримати компенсацію за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. В тому випадку, якщо працевлаштовується особа з інвалідністю першої групи, компенсується до 10 мінімальних заробітних плат станом на 1 січня поточного року. На сьогодні це 71 тисяча гривень. А якщо працевлаштовується особа з інвалідністю другої групи, то вартість Сума компенсації до 15 мінімальних заробітних плат станом на 1 січня поточного року. Це коротко про ті програми підтримки і наших учасників бойових дій, і роботодавців, які працевлаштовують учасників бойових дій, для того, щоб вони якомога швидше повертались до мирного, до трудового життя.
Сьогодні ми говоримо про дійсно надзвичайно важливі речі, важливі для нашого суспільства в цілому. В чому, я вважаю, полягає важливість цих речей? В тому, що ми цією програмою даємо можливість військовослужбовцям, які звільнилися з Збройних сил України, також членів їх сімей, соціально адаптуватися. Не всі військовослужбовці, які зараз звільняються, вони нещодавно були цивільними. Є такі військовослужбовці, які вже навіть кілька десятків років перебувають в Збройних силах України, беруть участь в бойових діях роками. Відповідно, після їхнього вимушеного звільнення їм потрібно адаптуватися до нових умов життя. Зазвичай це не дуже просто, але завдяки таким програмам, як ця, державній грантовій програмі, є можливість цих людей відкрити власний бізнес, долучитися до тих соціальних процесів, які зараз відбуваються в нашій державі, полегшити їм цю роботу. В свою чергу я хочу просити засоби масової інформації, громадські організації, органи державної влади, місцевого самоврядування долучатися до цієї роботи теж, проводити інформаційну, роз'яснювальну роботу серед військовослужбовців, які звільнилися, серед місцевого населення. Чому? Тому що, на жаль, не всі ті військовослужбовці, які проходять зараз службу, мають можливість відслідковувати ті процеси, які зараз у нас відбуваються. І навіть не всі про це можуть знати, про ці державні програми. Ми, в свою чергу, намагаємося донести це до максимального кола осіб, до всіх тих військовослужбовців, які звільняються, тому що територіальний центр є одним із перших інститутів, куди звертається військовослужбовець після звільнення, він стає на облік. Відповідно, це одна із перших інстанцій, яка буде проводити інформаційну роз'яснювальну роботу військовослужбовцю або члену сім'ї військовослужбовця про ті програми, державні гарантії, до яких він може долучитися і які на нього розповсюджуються. Також я прошу і вас долучитись до цього процесу, проводити таку роботу і допомагати нашим захисникам, які потребують дійсно цієї допомоги.
Я написала грант на власну справу для розвитку свого бізнесу. В Черкасах я переживаю тільки трохи більше року. Я відкрила квіткову майстерню. Одним поштовхом було до цього те, що я живу сама з дитиною в Черкасах, я зовсім не могла собі знайти роботу. Але в мене було хобі, воно допомогло мені після початку повномасштабного вторгнення. Я Поїхала за кордон, і воно допомогло мені там брати собі професію, ну, роботу точніше. Тобто я змогла в іншій країні заробляти кошти завдяки своєму хобі. Коли я повернулася до Черкас, не змогла знайти роботу, я вирішила відкрити, ну, невеличкий бізнес. Але зараз квіткових майстерень достойних багато в Черкасах, і будь-який бізнес, коли ти відкриваєш, у тебе багато є колег, конкурентів, кожен по-своєму їх називає. Але для того, щоб якось розвинути свій бізнес, щоб про нього дізналися в Черкасах, щоб, ну, запропонувати щось нове черкащанам, я вирішила розвинути бізнес в такому напрямку. Я замовила такий пристрій для апарат для продажу квітів. Називається він «Флоромат». Це такий апарат, він обладнаний холодильним модулем, там є можливість ставити букети у воду. І просто людина підходить, обирає на блок керування цей букет, комірка відкривається, забрав і пішов. Тобто такого в Черкасах ще немає, і завдяки цьому, ну, я хочу розвивати свій бізнес. І саме в цьому мені допоміг грант, бо своїх коштів у мене не було. От, і дякую всім величезне, що даєте таку можливість, бо у когось, можливо, зовсім немає коштів на відкриття будь-якого бізнесу, а дуже важко бути просто дружиною військовослужбовця і бути однією з дитиною. Ти просто не можеш собі знайти роботу. А завдяки цим грантам ти просто можеш отримати кошти, відкрити власний бізнес і вже якось викручуватись. От навіть сьогодні просто хочу розказати за ситуацію, я трохи нервуюся, але чому саме? От я з дитиною тут одна, і у мене дитина в школі. Почалася тривога, останній урок, забрати її нікому. Тобто зараз я, людина, яка на мене оформлена, попросила її забрати зі школи. Ось така ситуація. Тому це дуже важливо, коли в тебе, ну, є можливість відкрити цей бізнес, ти хоч якось можеш, ну, можливо, спочатку не заробляти великих коштів, але ти на початку хоча б можеш, ну, якось в цьому світі адаптуватися. Не просто сидіти вдома, депресувати, думати там про незвісно що, а просто, ну, жити серед людей, розвиватися. Тому величезна вдяка за такі можливості, і я бажаю всім скористатися цією можливістю. Дякую всім за увагу.